Телеграм-боти, підбірка. DeepPaint – bot, який покращує якість зображення. Закидаєте йому фотографію в поганій якості, на виході отримуєте досить крутий результат. Також можна змінювати різні параметри і відсоток покращення. Functions Robot – багатозадачний bot. Може зашифрувати текст, скоротити посилання, створити або считати Q R-код, згенерувати пароль. Є функція перекладача. Також може зробити стікер з фотографії та багато інших функцій. Сканер Text Bot – bot, який досить непогано розпізнає текст на зображеннях і надсилає вам його в електронній формі. Звичайно ж, є українська мова. Mother Search – bot, який знаходить всі публічні файли в Telegram. Справжній пошуковик для Telegram. Пабліки, групи, пости, відео, музика і так далі. Конвертер конвертує файли з одного формату в інший, працює з фото, відео і аудіо файлами. Якщо вам потрібно зробити музику з відео, зробити документ з фотографії, вам сюди. Maigret – цікавий bot, який здійснює пошук за нікнейм більш ніж як на трьох тисячах ресурсах, в тому числі Steam, YouTube, GitHub. Все та більше цікавого в моєму телеграм-каналі в шапці профілю.